Це міжгалактичне фентезі змінило світ кіно назавжди. І світ моди також. Навіть такі байдужі до наукової фантастики люди, як я, очей не можуть відірвати при перегляді цього творіння. Сьогодні ми зануримося в атмосферу футуристичного Нью-Йорку 2263 року та розкриємо секрети стилю П'ятого елементу. 2263 рік. На голову таксисту Корбену Далласу, в минулому військовому, роль якого виконує Брюс Вілліс, буквально звалюється на голову Лілу, героїня Міли Йовович. Вона генетично ідеальна істота, що має вигляд рудоволосої дівчини. Її ціль – врятувати планету від міжгалактичного зла. Та сьогодні ми говоримо не про сюжет, а про візуальну складову цього фільму, бо саме візуал та естетику ми тут обожнюємо. Від самого початку роботи над фільмом режисер Люк Бессон не хотів бачити нікого іншого у ролі художника по костюмах, окрім як великого та жахливого Жана Поля Готьє, який на той момент здобув славу руйнівника всіх правил завдяки створенню легендарних конусоподібних корсетів Мадонни, лякаючих аутфітів Мерліна Менсона та загалом перевернув світ моди, додавши до нього андеграунду. Жан Поль черпав натхнення у бандажах, панк-рокові, жіночій білизні та вуличному одязі. Його одяг руйнував гендерні ролі та обігрував ідею оголення тіла. А ще Готьє був безмежно закоханий у Нью-Йорк та його жителів. А ми знаємо, що саме Нью-Йорк майбутнього є одним з ключових персонажів П'ятого елементу, тому тандем Бессона та Готьє склався ідеально. Жан-Поль створив понад 1000 показних, яскравих, деталізованих костюмів для фільму. Він навіть відточував кожну деталь костюмів масовки. І така кількість костюмів еквівалентна 10 колекціям, тому Готьє намалював 5000 ескізів, перш ніж обрати ті, які ми бачимо у фільмі. І ця картина не була б такою крутою без цього фанатизму Жана Поля. Костюми Готьє неймовірні, яскраві та бунтарські. Він черпав натхнення зі своїх попередніх колекцій, але водночас поєднував нетрадиційні матеріали, такі як оргскло, гума та неопрен, та футуристичне бачення. Тепер розглянемо детальніше костюми персонажів. Лілу. Коли ми зустрічаємо Лілу, вона гола, але незабаром її, так би мовити, одягають. Її перший костюм – це декілька переплетених між собою смужок, які у фільмі назвали пов'язками для термозахисту, які естетично переплітаються, перетворюючись у таку собі боді слеш сукню. Це вбрання безпосередньо натхненне колекціями нижньої білизни як верхнього одягу самого Жана-Поля Готьє. З одного боку, цей костюм символізував свободу героїні від гендерних стереотипів. Вона не відчувала сорому чи збентеження від своєї наготи. З іншого ж, цей аутфіт підкреслює її вразливість у конкретний момент, адже створює ефект, ніби Лілу пошкоджена та перев'язана бинтами і потребує допомоги. Сам же Жан-Поль розповідав, що костюм для Лілу було створено в останню мить, і героїня Йовович постійно перебувала в русі, тож основною вимогою до одягу була його зручність. І коли Люк Бессон побачив ескіз того самого костюма зі смужок, то запропонував пофарбувати волосся Лілу в яскраво рудий для максимального контрасту. До речі, на перших ескізах Лілу поставала з кучерами та зачіскою у афростилі. Також до початку зйомок цієї сцени ніхто не бачив Мілу Йовович у повному образі. Але коли акторка з'явилася у костюмі на майданчику, де перебувало близько 200 людей, запанувала глибока тиша. Сама ж Йовович згадувала про гучні овації знімальної групи, додавши, що у світі моди більшість хлопців геї, і вони мають етикет не помічати цього. Але ті англійські хлопці, що працювали на знімальному майданчику, свистіли і все таке. Словом, були у захваті. І справді, фільм дуже заграє з темою сексуальності, сексуалізованості та тілесності. Готьє майстерно маневрує на цю тему у костюмах персонажів. Героїня Лілу не соромиться свого вбрання та наготи, проте, коли їй дають можливість перевдягнутися, вона швидко це робить. Не тому, що хоче прикритися, а тому, що бинти не дають їй можливості пересуватися. Що робить сцену з цієї зміни костюму знаковою, так це те, що Лілу починає знімати бинти у присутності двох чоловіків. І тут це показано не сексуалізовано і робиться не для того, щоб привернути увагу до її тіла, а скоріше для того, щоб показати, що вона сприймає своє тіло просто як тіло. Через режисуру цієї сцени та костюм Лілу Бессон і Готьє створюють суспільство, в якому жінка не відчуває себе вразливою чи сексуалізованою через те, що вона носить.
Ну й без продакт плейсменту не обійшлося. Гляньте, що ж це таке? Це ж Шанель.
У другому аутфіті Лілу ми бачимо, що дизайнер хотів підкреслити дуже сильний характер героїні та початок нової ери п'ятого елементу на землі. Помаранчеві гумові підтяжки, топ з білої ребристої фланелі, золотисті штани з лайкри з чорною окантовкою і чорні черевики. Цей весь одяг підкреслює те, що Лілу тепер на планеті в еру цифрових технологій. Це вбрання допомагає нам зрозуміти, що Лілу перебуває у цій новій героїчній фазі, де вона розуміє, що вона є п'ятим елементом і має ключове значення для боротьби та піклування про те, що було їй доручено зробити.
Корбен Даллас у виконанні Брюса Вілліса – це той, кого б зараз назвали токсичним маскулінним мужиком, і його одяг всеціло підкреслює мужній характер Маклейна. Ой, перепрошую, Корбена. Я плутаю не просто так, далі поясню. Як і Лілу, Корбен вперше з'являється у фільмі майже без одягу, але незабаром перевдягається в помаранчевий гумовий жилет. Знову помаранчевий. До речі, це фішка Бессона. У його фільмах завжди є домінуючий колір. Професіонал був коричневим, П'ятий елемент – помаранчевим, Валеріан – блакитний. І помаранчевий дійсно домінує у п'ятому елементі – від волосся та підтяжок Лілу до жилетки Корбена. А велика кількість гуми у костюмах персонажів – це спроба Готьє використати нетрадиційні матеріали і надати костюмам футуристичного вигляду. І ще одне грайливе послання міститься у вбранні Вілліса впродовж всього фільму. Він майже завжди носить жилети. Навіть коли Даллас одягає смокінг, він повільно перетворюється на пошматований закривавлений жилет. Це така собі великодочка на міцний горішок Вілліса. Це іронія Готьє на тему, що це його єдина вдала роль. У фіналі Корбен Даллас постає у справжньому артефакті, подертій сорочці, цілком схожій на ту, яку міг би носити той же Джон Маклейн з «Міцного горішка». І на довершення під час титрів він займається палким сексом з космічною Лілу у найкращих традиціях Джеймса Бонда 60-х. Загалом Даллас чи не єдиний чоловічий персонаж у фільмі, чия маскулінність у костюмах підкреслена наскільки демонстративно та гіперболізовано. В інших образах Жан-Поль Готьє у властивій йому манері навпаки стирає гендерні межі за допомогою одягу. Найбільше це помітно у, напевно, найколоритнішому персонажі – Рубі Роді, роль якого виконує неймовірно харизматичний Кріс Такер. Однак роль Рубі Рода мав зіграти зовсім інший чоловік, бо під час першого кастингу для фільму ще у 92-му році на роль яскравого радіоведучого затвердили співака Прінса. Але той чомусь відмовився від ролі, бо чомусь вважав ескізи Готьє занадто жіночними. Хоча, дивлячись на перші ескізи Готьє для Рубі Рода, видно, що вони дуже схожі на сценічні образи того ж Прінса. А ще на Майкла Джексона. Хоча Готьє жартував, що у Рубі Роді менше Майкла Джексона, а більше Джанет Джексон. Образ Рубі Рода є найбільш відвертим випадком змішування традиційно чоловічих і традиційно жіночих мотивів, що перегукуються з мінливою гендерною поведінкою самого персонажа. Він одночасно неймовірно жіночний та токсично маскулінний. Згадайте палку сцену з стюардесою, наприклад. Або його яскраві істерики. А найкраще підкреслює ці контрасти його леопардовий аутфіт з декольте, що поєднується з білою перукою у формі фалоса. Ну, геніально ж! Лиходій Жан-Батист Еммануель Зорг у виконанні Гері Олдмана – зловісний, безжалісний, божевільний і трохи сцикливий чоловік, що працює на абсолютне зло. Його мультикультурність, контрасти та еклектика прекрасна та неоднозначна. Він перебуває десь на межі між азійським наркобароном і мафіозним гангстером, приправлений естетикою східних правителів. Його гардероб, хоч і обмежений двома вбраннями, є напрочуд еклектичним. Бессон описує Зорга як денді спекулянта Гітлера. Його костюм одразу показує, що він лиходій, хоча й комічний і трохи жалюгідний. Перше вбрання Зорга – це класична гра на тему лиходійського вбрання, довгий піджак у тонку смужку, жилет і штани в тон, заправлені в чоботи до литок, жилет накинутий на переливчату зелену сорочку з високим вигнутим коміром, який підкреслює прозорий пластиковий наголовник. Його функція ніколи не пояснювалася, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А піджак має яскраву червону підкладку, що підкреслює його ледь приховану маніакальну особистість. Для другого образу Зорга Готьє замінив жилет в тонку смужку на помаранчево-зелений. Насправді, саме в цьому вбранні глядачі дізнаються про його слабкості, що незмінно впливає на його статус лиходія. Це блискуче вбрання вирізняє Зорга з-поміж усіх інших персонажів. Він буквально бореться за інший фінал, а його стиль слугує постійним візуальним нагадуванням про це. Кольорову палітру Зорга підхоплюють також інші поганці у фільмі. Зверніть, наприклад, увагу на цю шикарнючу неонову зелену спідницю, яку вдягає в аеропорту одна з Мангалор. У заваленому сміттям аеропорту дуже виділяються на контрасті костюми персоналу авіакомпанії. Саме вони полегшують подорож до цього нового світу. Ці спокусливі білявки носять вбрання, натхненні традиційною уніформою стюардес з вирізами та короткими спідницями від Готьє. Дотримуючись футуристичної теми, вбрання виконано з неопрену. Також жінки, які працюють у Макдональдс, одягнені так само. Капелюхи офіціанток прикрашені жовтим логотипом і топи бюстьє. Весь одяг цього обслуговуючого персоналу навмисно підкреслює та гіперболізує їхню сексуальність. Готьє за допомогою одягу посилює статус цих персонажок як пасивних об'єктів.
присутність яких лише обслуговує чоловічий погляд. Це відсилка до того, як насправді ставляться у патріархальному світі до жінок, і натяк на те, що у майбутньому мало що змінилося. Взагалі, кожен костюм навіть другорядних персонажів у фільмі дивовижний: кіберпанкова секретарка Зорга, його БДСМні поплічники, Бейбі Рей, священник Віто Корнеліус, інопланетянка Діва Плавалагуна, навіть усі уніформи лікарів, науковців, поліцейських, військових та президента відіграли важливу роль у створенні всієї футуристичної, антиутопічної та барвистої естетики кіберпанку. Це все можна розглядати просто годинами. Готьє проробив титанічну роботу та доповнив візуальну розповідь картини, створивши цілісні та неземні дизайни. Цей фільм точно must-see для естетів, і завдяки незабутньому візуалу п'ятому елементу можна пробачити навіть сюжетні промахи, які тут відверто є. Це просто до біса красиво та позачасово. Пишіть, який фільм розібрати наступним, а поки що гляньте мій фешн-огляд неймовірно естетичного серіалу Twin Peaks, наприклад. Там також є від чого кайфанути, повірте.